У Ковелі в місцевому медичному центрі нещодавно правоохоронці провели обшуки. Така інформація з'явилась у соцмережах. Втім, як нам стало відомо з відповідної ухвали суду, обшуки відбулись 16 травня. Підставою стало кримінальне провадження, яке відкрили після заяви одного з місцевих жителів. Чоловік повідомив поліцію, що звернувся до медцентру «Добромед», аби пройти огляд і отримати довідку для дозволу на зброю. Однак, за його словами, замість необхідних обстежень йому нібито без жодних процедур видали вже готову довідку. Під час обшуку із центру вилучили копії та оригінали медичних карток, незаповнені форми та журнали.
Проте у 33 медичних картках форми 142/О для отримання дозволу на об'єкт дозвільної системи та у 150 медичних картках форми 142/О огляду водія, кандидата у водії транспорту відсутні відтиски печатки окремих лікарів або підписи лікарів. А журнали не містять записів про забір крові, здачу сечі, проведення ЕКГ. Також вилучено в оригіналі 14 незаповнених бланків довідок форми 100-2/О про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів із підписом та печаткою лікаря.
Журналісти «Конкурент ТВ» намагались отримати офіційний коментар від представників медичного центру стосовно цих подій.
Медичний центр «Добромед», слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Яна, я журналіст телеканалу «Конкурент ТВ». Хотіла вас запитати, зараз в Телеграмі шириться інформація про те, що у вас працювали правоохоронці і нібито були обшуки. Вам щось
Дивіться, я некомпетентна давати коментарі з цього приводу. Ну, якщо керівництво захоче, воно з вами зв'яжеться.
Одначе, станом на час підготовки матеріалу до ефіру, до нас з клініки ніхто не зателефонував. Натомість ми надіслали інформаційний запит до районного відділу поліції у Ковелі, щоб дізнатись, на якому етапі зараз перебуває розслідування цього провадження стосовно можливої підробки документів та чи оголошували комусь підозри.